Запрошую на майстер-клас Великодній заєць. Створимо разом з вами ось таких зайців. Для створення зайця нам знадобиться відріз тканини тридцять один на одинадцять, вата, нитки, яйце, стрічка для прикрашання зайця. Складаємо наш відріз навпіл. Розміри відрізу будуть залежати від розміру вашого яйця. Якщо яйце менше, то, ну, звісно, буде і менше відріз, більше, буде більше відріз. Загибаємо до середини, все, робимо такі вушка, змотуємо ниточкою, намотуємо, закріплюємо вушка за годинниковою стрілкою, позаду зав'язуємо на вузлик. Відрізаємо ниточки. Будемо далі формувати голову зайця. Розправляємо вушка. Прямо під самим низом, під, під вушками, будемо закладати вату. Беремо вату та щільно скручуємо. Закладаємо під вушка, плотненько натягуємо тканину. Дивимося, щоб краєчки тканини находили одна на одну. Зажимаємо та за годинниковою стрілкою намотуємо. Позаду зав'язуємо на вузлик. Так, розправимо нашу тканинку, подивимося, як тут голова, вушка. Ниточки не відрізаємо. Далі розвертаємо зайця спинкою і ці два кінця викладаємо один до одного, знизу до гори закручуємо тканинку, Формуємо ручки зайця. Тобто зараз ви бачите спинку. Заєць лежить лицем донизу. Кладемо яйце і закриваємо. Таким чином наші ручки знаходяться позаду, позаду за шиєю. Поправляємо, вирівнюємо, щоб рівненько яйце лягло, і починаємо намотувати обережний хрест. Зверху донизу спочатку, спочатку мотаємо три рази, потім посередині замотуємо і потім знизу до гори на в протилежну сторону підіймаємось до шиї. Таким чином робимо обережний хрест. Зав'язуємо вузлик за спиною. Відрізаємо ниточки, поправляємо наші ручки, вирівнюємо, щоб все було рівненько, щоб нам подобалося, все нам нравилось. Ось такий у нас заєць. Тепер будемо робити ніжки. Беремо краєчок тканини знизу, фіксуємо пальчиками і обмотуємо ниточкою за годинниковою стрілкою. Зав'язуємо. Ось така у нас вийшла лапка зайця. Відрізаємо ниточки, беремо іншу сторону і так само беремо, фіксуємо краєчки та обмотуємо тканину і зав'язуємо. Ось такі в нас вийшли лапки. Зав'язуємо на вузлик позаду та відрізаємо. Все, наш заєць готов. Ось такий заєць на великодному яйці. Великодний заєць. Зараз будемо його прикрашати. Можна отут почепити, можна на вушках. Я вам для прикладу покажу, як і там, і там, щоб ви мали змогу побачити, як це виглядає, коли чіпляєш на пояс, можна почепити, можна і на шию почепити, і на вушко.
Зав'язуємо на бантик і на вушках зробимо ще бантик. Обрізаємо зайву стрічку, поправляємо вушка. Ось такий великодній заєць.